Розкажу сьогодні казку. Тож сідайте всі, будь ласка, слухайте нову казку чарівну. Я мушечка маленька, літаю і жужу. Усім я заважаю, бо їстоньки хочу. Люблю усе смачненьке, що бачу, то жую. Не плачу, лиш співаю я пісеньку свою. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, жу-жу-жу-жу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, жу-жу-жу-жу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, жу-жу-жу-жу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, жу-жу-жу-жу. Зайченя моє рідненьке, став слабенький і худенький. Я йому маленькому голубців.
Не хочу.
Я йому із сметаною млинців.
Не хочу.
Я йому вареничків наварила, дрібненько салатику покришила, частувала теплими пампушками і з суницями м'якими пиріжками.
Не хочу, не хочу.
Що, зайчатко, будеш пити?
Пепсі-колу, ненько.
Що, синочку, будеш їсти?
Солодку цукерку.
Що з синочком сталося, не знаю. Піду краще лікаря розпитаю. Ніхто не приготує, ніхто не нагодує, з'їдаю, що упало, нікому не віддам. Я чистоти не знаю, усе підряд кидаю, у черевце зелене, одразу ням-ням-ням.
Хто ти? Я тебе не знаю.
Я частенько тут літаю.
То й лети собі подалі, я тебе не зачіпаю.
Не впізнав мене, я муха. Чом повісив довгі вуха?
Мухи не бувають величезні. Тьфу, примаро, швидше щезни.
Ти ж нічого за обідом не з'їдав, а мені за шибку закидав. Я тому така велика і гладенька, з'їла все, що готувала твоя ненька, і набридло під вікном сидіти. Хочеться в хатиночці пожити, щоб для мене хтось варив і готував, мені в ліжко свіжі страви подавав.
Ой, матусю, порятуй!
Тихше ти, не репетуй, не кричи, не сипайся, бо вкушу. Я тебе до дерева прив'яжу, будеш ти днювати й ночувати, а я буду в хатці продживати.
Де ж моє дитятко, моє зайченятко?
Цей зайчисько вас не слухав, він не їв, а лише нюхав. Все, що ви приготували, я до крихітки з'їдала, тож тепер я поживу у вас. Ви варіть, а я поїм, і все гаразд.
Де ж тепер моє дитятко, моє миле зайченятко?
Зайчика далеко я віднесла, та не заподію йому зла. Приготуйте щось поїсти і попити, щоб могла я його пригостити. Він тепер далеко, не дістати. Ви ж, як я, не можете літати.
Зайченятку я обід приготувала, все у кошечок плетений поскладала. Передай, синочку, що сумую, і за ним малесеньким жалкую.
Ой, яка картопелька смачненька, булочка солодка, рум'яненька. Смачно, як зайчиха готувала.
То мені матуся передала. Муха, дай мені поїсти.
Добре, дам тобі погризти.
Дай ще, я дуже зголоднів. Я не їв, не пив уже 5 днів.
Чом раніше ти не їв? Тепер сиди, навари на мою голову води.
Жалься, мухо, я голодний, просто жах. Дай лиш спробую, який обід на смак. Ну, будь ласка, дай хоч пиріжок.
Добре, на, поїж один разок. Все поїли, вже немає. До зайчихи ще злітаю.
Сумно у лісі самому, холодно дуже мені. Де ти, матусю рідненька, швидше мене ти знайди. Ой, який я голодний, борщику дайте мені, хлібчика, кашки, ковбаски, миску вареників.
Хто ти?
Я відважний спритний хлопчик, а зовуть мене Горобчик. Що з тобою? Чом ти плачеш? Зайченятко, хто тобі зв'язав маленькі лапки?
Я не їв, що мама готувала, все за мене муха доїдала. Стала величезна, знахабніла і мене сюди приволочила. Мене муха прив'язала і полетіла, а мене голодного лишила. <laughs>
Ти не плач, тебе я розв'яжу. Як іти додому, покажу.
Мій вуханчику, зайчаточко маленький.
Знову я з тобою, рідна ненько. Я не буду більше пустувати, буду все з тарілки доїдати. Я нічого не лишу зеленій мусі, я допомагатиму матусі. Мамо, ти пробачиш зайченятку?
Так, все добре, миле зайченятко. І тобі, горобчику, спасибі, врятував синочка від біди. Тож тепер зайчатко та горобчик кращі друзі назавжди.
Казочка світом літає, все про життя вона знає, вчить вона на світі жити і як добро в нім творити.